Білогородських лазнях є дві дуже крутих бані. Нагадую, це комплекс відпочинку під Києвом. Зараз нам Роман проведе трошки маленьку екскурсію.
Ходімте.
Будь ласка, після вас. <laughs> Після вас, Роман. Дуже дякуємо вам за екскурсію, наші підписники. Дивіться, ось така зона для перевдягання.
Це передбанничок, рушничок, капці.
Капці є. Навіть фен є, прикиньте. Оце, да. Вау. Ну я тут був вже, друзі, я тут був і не один раз, тому якось так. Значить, Рома, розкажіть нам, будь ласка, що це таке взагалі?
Це кімната відпочинку. Тут люди відпочивають перед парінням або після паріння, або просто попарились і просто відпочивають, там, їдять, замовляють сюди їжу, можна замовити їжу з ресторану, прям принесуть сюди, що знаходиться у нас на території.
Оцей, що поруч, да, тут є.
Є камін, є невеличкий міні-бар, телевізор, крісло-гойдалка, звичайне крісло.
Ну, прикольно, прикольно, прикольно. Да, дуже прикольно.
А далі що? А, ще чай у нас приносять в самоварі, мед, варення, бублики.
Ви зрозуміли, тут чай. Я подумав, що тут якийсь алкоголь чи щось таке, тут чай.
Ні, там чай, там чисто чай.
Тобто все максимально натурально.
Ні, ну ми про здорове паріння, не про алкоголь, не про що.
Прикольно. Прикольно, друзі, прикольно.
У нас там алкоголю навіть в міні-барі немає.
Прикольно, прикольно. Прикольно. В наступному відео будуть ціни, тому підписуйтесь, а якщо вам цікавить вас розробка сайту або просування, пишіть мені в особисті повідомлення.
У нас все.